Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо буряковий пиріг. Ніжний, м'який, шоколадний. М-м-м. Нам знадобиться варений буряк, какао-порошок, родзинки, борошно, мигдаль, цукор, олія, розпушувач, ванільний цукор та яйця. Детальний рецепт знайдете під відео. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і все ретельно збиваємо. Якщо у вас немає міксера, то збити можна вінчиком. Поступово додаємо олію і далі збиваємо. Кладемо буряк, сік попередньо відсіжуємо. Вінчиком обережно все змішуємо. Додаємо борошно, розпушувач і какао-порошок. Додаємо родзинки. Тісто виходить ніжне і пухке. Форму змащуємо маслом і викладаємо наше тісто. А зверху мигдаль. Пиріг ставимо в духовку і за сорок хвилин отримуємо ось такого шоколадного красеня. Дуже кортить його розрізати. Як бачите, пиріг чудово підійнявся, пропікся, він пористий та ніжний. Дуже рекомендую вам його приготувати. Як на мене, він кращий, ніж брауні. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал Bake and Breakfast і готуємо разом. З вами була Ірина. До нових смачних зустрічей!